Дарма ви так, багатії, на бідних дивитесь з-під лоба, бо перед смертю рівні всі. Вона прийде у всі господи. Ні статус вас не вбереже, ні теплі крісла в кабінетах, бо смерть до кожного прийде, на неї ще не діє вето. Колись на клаптику землі довічний стрінете спочинок, і плити з мармуру важкі замінять вам зручний будинок. Всі статки лишите свої, і мало хто про вас згадає. Ви тільки гості на землі. Життя так швидко проминає, немає часу для пихи, тож дерти голови не треба. Прийшли на землю ви людьми, а ким же підете на небо?